Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, 18.18. Сьогодні п'ятниця, 24 березня. Кладемо загальний розклад на Запоріжжя. Ну, дивіться, якось ми в очікуванні знаходимося поки що. Знаходимося в очікуванні, чекаємо. По-перше, оця карта показує, що ми якось підсилились, зробили якісь речі, може, десь поблизу, під Запоріжжям, чи ще десь там прибрали ті кораблі, які допускають. Я не знаю, я просто кажу, накидую, які моменти можуть бути. І вроді як непогано, але дивіться, у нас на кінці лежить король. Давайте ми роздивимося, що це за король і що він нам несе. Що він нам несе? Він нам несе правосуддя, і ми будемо мати своє. То сподіваюся, що це наші ППО, і вони будуть нас охороняти, я так розумію. Ну, я так бачу цю історію, бо я спитала конкретно запитання. Давайте я ще покладу Ленорман, спитаю. Король, який лежить у нас в розкладі мечовий, це наші українські повітряні сили, які нас захищають, так чи ні?
Така собі історія. Це російська історія. Те ж саме. Дивіться, як цікаво. Тобто, по нашому питанню, по місяцю, це іде ситуація дуже нервова. Вона не каже ні, але це циклічна карта. Тобто вони можуть захистити, а можуть і не змогти захистити. Коли я кладу на російську, тут падає рулетка. Тобто воно взаємозв'язано. Тобто тут таки буде ця історія, і наші хлопці або захистять, або щось пропустять. Тому і на росіян падає та ж сама практично карта, а просто вона трошки проще, як рулетка, да? Получиться, не получиться, попадуть, не попадуть. Тобто все ж таки, яка ситуація у нас загальна буде. Вона впала третьою, і вона як завершила цей розклад. Ну, бачите, все ж таки мечові карти нам впали, да? Так, давайте глянемо, які у нас будуть.